Вітаю вас, друзі! Вітаю! Будемо зараз говорити, скоріше за все, про заключний матч «Динамо» київського на товариських тренувальних зборах в Австрії 2025 року.
Літні навчально-тренувальні збори київського «Динамо» поступово завершуються. На черзі ще одна спроба перевірити себе перед стартом у Єврокубках. Суперник – хорватський клуб «Осієк». Дивіться усі найцікавіші моменти цієї гри в огляді на Football Hub.
Ну і сьогодні у «Динамо», якщо не модельний склад на Єврокубки, то дуже близький склад до основного саме на поєдинки проти Хамрун Спартанс. Хіба що немає Буяльського в основі, він грав учора. Немає Тимчика, він грав учора, але у нього було пошкодження, і він тільки от відновився. Атакує зараз Осієк. Давайте після цього удару! Оце так момент одразу на перших хвилинах зустрічі. Атака «Динамо». Караваєв. Караваєв у штрафному майданчику. Передача на Кабаєва. Удар! Ось це момент! Вибиває Марко Малениця. Зараз зумів просто впіймати м'яч у куті своїх воріт, але шкода, що був офсайд у цьому епізоді. Давайте на повторі подивимося і подумаємо, де саме був офсайд. Хоча під час трансляції зборів не завжди можна у цьому розібратися. Одразу дуже швидка відповідь Осієка. Через правий фланг хорвати атакують. Шопов обігрується із партнерами. Врбанчич, його удар дуже легкий для Нещерета. 400 тисяч гривень – це мета щодо двох машин. Одна машина 200 тисяч гривень. Атака «Динамо» дуже непогана. Ванат, його удар! Не вдається зараз удар найкращому бомбардиру «Динамо» української прем'єр-ліги минулого сезону. Забирає зараз воротар Марко Малениця. Здорово! Ванат! Ледь не запресингував зараз воротаря Осієка Марко Маленицю. Не змусив його помилитися. Ледь не забиваємо буквально на рівному місці, але все одно не вдалося. Не вдалося відкрити рахунок. Ну що, піхальонок біля м'яча? Добре, зараз так м'яч лежить під лівою ногою. Піхальонка, його удар, але читає Марко Малениця, забирає у куті. Недостатньо сильний, можливо, був удар. Дубінчак. Не було фолу проти нього. Забирає Гедеш. Порушення правил, штрафний удар для Осієка. Порушення проти Луки Врбанчича.
Був непоганий шанс для «Динамо» і для Піхальонка нещодавно, а зараз дуже такий небезпечний штрафний для Осієка. Перетнув траєкторію Врбанчичу Дубінчак, і саме він порушив правила у цьому епізоді. Удар від Якуповича, і м'яч залітає у сітку! Ну, це ідеальне виконання. Ідеальне виконання від найкращого бомбардира Осієка Арнеля Якуповича. І хорвати забивають на 37-й хвилині зустрічі. Біловар. Пресингує «Динамо». Караваєв. Караваєв. На Ярмоленка удар! І не влучає Андрій Ярмоленко у дальній кут! Як же зараз було близько до голу для «Динамо». Кияни могли зрівняти рахунок, міг забивати Андрій Ярмоленко. І дуже активно, дуже здорово зіграв у цьому епізоді Олександр Караваєв. Ну і не пресингує поки що «Динамо». Мабуть, такого завдання поки що немає у киян, але отут намагаються діяти щільно вже всередині поля. Втім, Осієку вдається продовжити свою атаку. Небезпечно зараз Омерович із м'ячем. Він вже у штрафному. Який же дриблінг він показує? Наїль Омерович. Один з найкращих гравців Осієка, молодий футболіст, дуже технічний, дуже такий різкий, дуже такий нахабний, я би навіть сказав. Караваєв у першому таймі сподобався своєю різкістю, швидкістю. Кожен епізод він намагався догравати до кінця. Напишіть ви, якої ви думки про гравців «Динамо» в першому таймі. Ну а навіщо ці симуляції, ці падіння? Ну це ж товарняк. Ну що зараз відбувається? Падає Лука Врбанчич, нібито його там сильно вдарив Шапаренко. Я так розумію, що підходить і Сімон Рожман, головний тренер Осієка, заспокоїти своїх гравців. Ну навіщо це у товариському поєдинку? Ну ось цей момент, дивіться, 10-й наш номер Шапаренко і 23-й від Осієка. Ну тут взагалі <laughs> зараз передивився цей момент, Лука Врбанчич ну, максимально некрасиво себе повів. Ви бачили, як він кулаком у шию Шапаренку зарядив? І Шапаренко не зреагував, не падав, а просто трошечки відштовхнув. Червоно показав Шапаренко. Бачимо, що Шапаренко йде зараз з поля. А навіщо? Караваєв.
Ярмоленко. Падає Ярмоленко, удар! Від Омеровича. Невже порушення правил там не було? Ну, схоже, що ні, свистка не було. <laughs> Ярмоленко сміється. Так іронічно дуже реагує. Давайте подивимось. Та ні, ну. Один поштовх. Тут, можливо, знову за ногу зачепив Ярмоленка Домагой Буквич. Ну, з одного боку і добре, що ось як грає ось цей товариський поєдинок, ніби він офіційний. Ну, от непогана репетиція. Якупович. Врбанчич, його удар відбиває Нещерет. Кабаєв. Помиляється Кабаєв, Врбанчич забирає цього разу м'яч і контратака Осієка. Передача Врбанчича точно на Якуповича. Його удар, дальній кут тягне! Тягне Нещерет! Дуже непоганий був удар з лівої ноги від Арнеля Якуповича. Дуже хороша передача від Врбанчича. Але вкотре врятував Руслан Нещерет у цьому поєдинку. Не вдалося зараз забити Осієку. Буде кутовий. Караваєв. Піхальонок. Піхальонок вдало розвертається, але у нього все ж таки забирають м'яч. На підхопленні Біловар. Залишається із м'ячем. Віддає точну передачу на Піхальонка. Піхальонок, удар його з лівої ноги! У дальній кут потягнув знову Малениця. Кілька хороших сейвів він сьогодні вже зробив. Продовжується атака. Ванат, його удар, рикошет, м'яч проходить вище воріт. Оце хороша атака. От тут було близько до голу. Давайте подивимось. Ну, по-перше, Біловар тут дограв до кінця, віддав передачу на Піхальонка. М'яч під лівою ногою. Навішувати з правою тут йому незручно. Піхальонок іде на удар. Б'є в дальній кут, дуже точний удар, але Малениця тягне. Атака продовжується, ставить корпус там Яцик. І був ще один удар. Рикошет, м'яч полетів вище воріт. Зараз кутовий для «Динамо». Піхальонок, його подача. На ближню стійку непогано. Продовжував траєкторію хтось із гравців «Динамо». Ага, це продовження минулого епізоду. Як завершилася атака «Динамо». Бив Ванат. Рикошет, і м'яч полетів вище воріт. Хороший момент. Михавко. Порушення правил проти Кабаєва.
Ну що знову? Що там наговорили Кабаєву? Югович щось сказав. А хейт, він же ж не від усіх 9 тисяч глядачів, правда ж? Ну і всі мають право також на хейт. Але подивимося, що буде в офіційних поєдинках. І яка там буде реакція. Ну знову. Хашич, Ванат. Хашич перед тим, пам'ятаєте, як пресингував Ваната? Дуже різко. Що, зупиняє гру арбітр? Зупиняє гру арбітр на 83-й хвилині? Оце так-так. Хашич зараз намагається щось пояснити Ярмоленку. Ну, давайте подивимося, чим це все завершиться. Ну, арбітр не витримав, просто пішов з поля. А яка йому різниця? Ну, навіщо так нервувати?
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.